Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті надзвичайно цікаве свято. Сьогодні ми вперше відправляємо в доросле професійне життя здобувачів освітньо-професійної програми «Фармація». І поряд зі мною людина, яка вклала всю свою душу, все своє, не побоюся цього слова, батьківське серце в розвиток наших шановних випускників. І це професор Сергій Володимирович Ковальов. Пане Сергію, добрий день. По-перше, я вітаю вас зі святом. Я назвав би вас сьогодні хресним батьком наших випускників, і це, на мій погляд, дійсно так. Можливо, ви сьогодні згадаєте, з чого все розпочиналося, як воно йшло і до чого ми врешті-врешті дійшли.
Дякую, шановний Давид Соломонович. Дуже дякую, дуже приємно за такі теплі, добрі слова в мій адрес. Дійсно, коли наші тоді ще вступники прийшли, дуже були такі налякані, перелякані, дуже майже всього боялись, але знов таки ж крок за кроком, як то кажуть, step by step, вони подолали всі ті труднощі, всі ті негаразди, вони фахово підходили до всіх перешкод, які у них ставали на шляху. Тому тут можна сказати, що та наполеглива праця, той наполегливий труд, який вони застосовували в цьому плані, це просто честь і хвала дівчатам для їх подолання на їх професійному шляху стати фармацевтом.
Сергій Володимирович, чи були труднощі? Це ж була обкатка, правильно, нової освітньої програми, наскільки я розумію.
Саме так.
Чи були такі труднощі, чи все ж таки колектив намагався зробити все, щоб за ці 3 роки здобувачі отримали ті знання і професійні, і спеціальні компетентності, які ми мали оволодіти?
На цьому шляху ніколи в житті, в науці ніколи не буває прямих шляхів взагалі, але все ж таки кафедра, колектив кафедри, адміністрація університету намагались і зробили все можливе і неможливе для того, щоб вся ця програма здала успішно, набула той популярності, того розвитку, того натхнення, який вона зараз має на даний час.
Ну і, Сергій Володимирович, у нас є унікальна можливість, нас буде дивитися вся Україна, можна запросити майбутніх вступників, хто зараз якраз є в сумнівах, бути їм фармацевтом чи ні. Що ви скажете, що ви порадите саме цим дітям?
Шановні колеги, шановні майбутні вступники, я як Потомственний, як то кажуть, фармацевт, от, і вся родина моя є фармацевтами. Тому, шановні, запрошую вас, не вагайтесь, відкиньте всякі домисли, негаразди, сумніви, вступайте до стін Полтавського державного університету на ОПП «Фармація», тому що фармація займає відоме місце, провідне місце на світовій арені. Дякую.
Я вам дуже вдячний. А наш, шановні друзі, залишається буквально декілька хвилин перед тим, як ректор нашого університету професор В'ячеслав Ждан відкриє наше урочисте зібрання. Тож чекаємо на початок. А у нас, шановні друзі, сьогодні є ексклюзивна можливість поспілкуватися з нашими випускницями. Вони такі чарівні. Сьогодні, я думаю, той день, який вони запам'ятають на все життя. Добрий день.
Добрий.
Будь ласка, відрекомендуйтеся нашим глядачам. Як вас звати?
Я Недосвітій Тетяна Володимирівна, закінчила вже третій курс, отримую сьогодні диплом і дуже-дуже цьому рада. Нарешті ми дочекались цієї миті, тому <laughs> ми дуже раді цьому.
Я Пивоварова Валерія, також випускниця фармації. З цього року закінчую, уже сьогодні отримую диплом, безмежно цьому рада. Дуже маю великі надії на майбутнє в розвитку своєї професії.
Скажіть, будь ласка, що для вас сьогоднішній день? І, можливо, вже є плани на майбутнє?
Звичайно, сьогоднішній день – це тільки початок, це тільки початок для розвитку, для майбутнього нашого. Обов'язково далі будемо старатися тільки йти вперед і розвиватися. Тобто на цьому ми не зупиняємося, нам подобається і дуже вдячні нашому університету за ті знання, які вони нам дали.
Дуже дякую. Пройшло 3 роки.
Так.
Можливо, щось запам'яталося за ці 3 роки?
Звичайно, запам'яталося дуже багато всього. Ці 3 роки були насичені емоціями різнобарвними. Це був як і стрес, і переживання від підготовки до іспитів, так само і дуже гарні, веселі емоції, гарно проведені пари, екскурсії, це поїздки різноманітні, на лубні фарми їздили. Нам показували все, що завгодно, задля того, аби ми полюбили свою професію ще більше і розвивалися в цьому напрямку.
Я вам дуже вдячний, і народилося таке третє питання. Сьогодні нас будуть дивитися, можливо, і школярі, які роздумують обрати професію фармацевта.
Угу.
Можливо, ви їм щось порадите, як вже досвідчені фармацевти, скажімо так, якими якостями має оволодіти людина, щоб стати фармацевтом?
Ну, точно скажемо, що якщо ви сумніваєтесь, то не робіть цього. Якщо вам це подобається і ви думаєте, що от мені так би хотілося, значить, якщо вам хочеться, вам прив'ють любов 100% тут в університеті. Все сподобається, не хвилюйтеся. Головне – це бажання, і все вийде.
І стресостійкість.
Так, це обов'язково, це будь-де потрібно.
Це обов'язково.
Це будь-де потрібно.
Бо наша професія заключена вся на спілкуванні з людьми. Люди є різні, потрібно мати дуже гарну витримку і нічого не боятися.
Я вам дуже-дуже вдячний. Тож, в добрий путь, дорогі випускники.
Шановні друзі, знаєте, як завжди прийнято серед студентів, від сесії до сесії живе студент як? Весело. Ну так десь і в житті навчального закладу. Від того, коли приходять студенти на перший курс, і коли вони покидають стіни Альма-Матер, проходить певний період часу. За цей період відбувається всіляке в житті і студентів, і викладачів. А враховуючи те, що сьогодні перший випуск бакалаврів фармацевтів, ну, взагалі це феноменально з точки зору нашого навчального закладу. Я вперше теж роблю такі, будемо так говорити, попередні слова, бо оскільки це тільки перший такий серйозний етап в вашому житті, а я впевнений в тому, що бакалавр повинен ще закінчитись і магістром, а ще і доктором філософії. І дай Боже ж, треба буде вчити, навчати <clears throat> і молодих бакалаврів, і магістрів. Тому сьогодні, дівчата, а так склалося, що сьогодні якось у нас гендерна політика з цього точки зору поки що хромає. Я думаю, що ми декану висловимо свої побажання на майбуття. Але як би там не було, ви обрали прекрасну професію. І я хотів би, щоб вона принесла вам задоволення. Задоволення як людині, перш за все, як фахівцю, щоби те, що я говорив, всі ті люди, які навколо вас, це, безумовно, рідня, мама з татом, це перш за все, дідусь, я думаю, що з бабусею сьогодні ну, не менш щасливі, чим ви. А якщо ви будете рухатись вперед, якщо ви будете задоволені від свого життя, буття, то це буде радувати і державу в тому числі. Ну, а нас, в всякому випадку, як ваших викладачів, наставників, я завжди говорив про те, що Викладачі на певний період часу стають вашими другими батьками. Тому в цей день благополуччя вам, здоров'я, успіхів, перемоги нашій державі над так званим сусідом. І всього-всього найкращого. Дай Бог вам, щоб в вашому житті все відбулося так, як ви перш за все бажаєте. Ну, а всі ми будемо сприяти, і завжди двері нашого навчального закладу, вашого навчального закладу будуть перед вами відчинені. І як для магістратури, так і просто прийти, поспілкуватись, обмінятись досвідом, поскаржитись в кінці кінців. Це теж потрібно робити. Найкраще вам.
Представники науково-педагогічні представники кафедри, випускова кафедра, гарант освітньої програми, батьки, гості і запрошені. Сьогодні дійсно надзвичайне свято у нас в університеті, тому від щирого серця ми вітаємо вас із вашим тим шляхом, який ви пройшли за ці 4 роки. Так, дійсно, для нас це вперше. Це перший випуск, це бакалаврський випуск, але він і останній випуск, на превеликий жаль. Чому? Тому що відповідно до всіх нормативних документів, які видаються, якими керуємося, то відповідно до нового переліку знань бакалаврський рівень ми вже готувати не будемо. Тому для вас, шановні дівчата, якщо ви оберете шлях професійного свого зростання, хай буде він щасливим. Надзвичайно відповідальна професія у вас. Також поряд з професією лікаря ви теж турбуєтеся за здоров'я, за життя, людське життя. Тому, якщо ви залишитеся в практичній фармації, да, фармацевтичній галузі працювати, вам успіхів, досягнень, здобутків нових. Але якщо ви продовжите, як сказав Вячеслав Миколайович, свій шлях і вирішите вступати до магістратури, завжди відчинені наші будуть двері. І пам'ятаєте, у нас на логотипі там написано, що не дісце рецес. Знаєте, що це? Навчайся невтомно, постійно навчай. Тому, шановні дівчата, шановні наші випускники, ласкаво просимо, двері дійсно відчинені будуть завжди в нашому університеті. Тож, хай доля до вас буде схильна, здоров'я вам, здоров'я вашим батькам і подяка батькам для те, що вони доклали максимум зусиль до вашого сьогоднішнього становлення, до сьогоднішнього випуску. Вітаю кафедру, вітаю гаранта, вітаю факультет, вітаю університет сьогодні і сьогоднішнім святом. Хай щастить і в добрий путь!
Наказ ректора Полтавського державного медичного університету номер 194-У від 23 травня 2025 року. На підставі рішення екзаменаційної комісії для атестації випускників за освітньо-професійною програмою «Фармація» першого бакалаврського рівня спеціальності «Фармація», промислова фармація, галузі знань охорона здоров'я у 2024-2025 навчальному році присудити ступінь вищої освіти бакалавр, присвоїти освітню кваліфікацію бакалавр фармації, професійну кваліфікацію фармацевт, видати диплом бакалавра з відзнакою студентам-випускникам медичного факультету номер 1 денної форми навчання. Недосвітій Тетяна Володимирівна.
Шановні викладачі, дорогі батьки, працівники університету та всі, хто був з нами на цьому шляху. Сьогодні день, якого ми чекали, мріяли, іноді боялись, але невпинно йшли до нього. Сьогодні ми прощаємось із студентськими роками, сповненими викликів, відкриттів, дружби, безсонних ночей, сміху та сліз. Це був непростий шлях, але надзвичайно цінний. І сьогодні ми виходимо у світ не просто з дипломом, а з досвідом, відповідальністю та вдячністю в серці. Дякуємо вам, шановні викладачі. Ваші знання – це те, що стане нашою опорою в професії. Ваша віра в нас – це те, що додавало сил, коли ми втрачали впевненість. Ваш приклад – це те, що назавжди залишається з нами. Завдяки вам ми навчилися бачити глибше, мислити ширше, аналізувати, ставити запитання та шукати відповіді. Ви виховали в нас любов до науки, професіоналізму і людяність. Велика подяка адміністрації університету та всім працівникам, від деканату до охорони, від лаборантів до технічного персоналу. Ви створили для нас умови, в яких ми змогли вчитися, зростати, відчувати себе частиною великої університетської родини. Ми знаємо, що ваша праця часто залишалась непомітною, але вона була критично важливою. Завдяки вам усе функціонувало чітко, стабільно та впевнено. Наші найрідніші – батьки, сім'я, близькі. Скільки любові, підтримки, терпіння і віри ви вклали в кожного з нас. Цей диплом – це і ваша перемога.
Ваші молитви, нічні розмови, теплі обійми й поради були нашою опорою. Коли було важко, ви вміли знайти слова, коли ми мовчали, і мовчати, коли нам була потрібна ваша проста присутність. Дякуємо вам за все. Найглибша шана і низький уклін Збройним силам України. У цей складний для країни час саме ви дали нам можливість навчитися жити, будувати плани. Кожна пара, кожне практичне заняття, кожен іспит, кожен день на кафедрах – все стало можливим завдяки тому, що хтось у цей момент тримав оборону, охороняв небо, давав відсіч ворогу. Ми ніколи не забудемо, що наші знання, мир і спокій – це результат вашої мужності і сили. Ми обіцяємо бути гідними громадянинами нашої держави, допомагати, працювати, оберігати здоров'я українців і кожною справою зміцнювати тил. Наші друзі, одногрупники, колеги, мої дівчатка. Ми теж хочемо подякувати одне одному. Ми стали родиною. Ми пройшли цей шлях разом, допомагали на парах, обговорювали білети, ділилися конспектами, підказували на практичних заняттях, сміялись, переживали, підтримували одне одного. Цей досвід назавжди залишається з нами і в спогадах, і в серці. Сьогодні ми залишаємо стіни університету, але не залишаємо те, чому тут навчилися. Ми виходимо у світ з розумінням того, що бути фармацевтом – це не просто професія, це місія, це служіння людям, це турбота про життя, про здоров'я, про надію. І ми пишаємось тим, що відтепер маємо честь нести це звання. Попереду буде непросто, будуть виклики, буде втома, буде відповідальність, але буде інше. Сили, знання, підтримка, внутрішній стержень. Ми точно знаємо, ми готові, бо нас готували найкраще. Дякуємо кожному, хто був частиною цієї подорожі. Ми не кажемо прощавай, ми кажемо до нових зустрічей, бо ми залишаємось частиною великої фармацевтичної родини. Назавжди, з повагою і любов'ю, ваші випускники-фармацевти.